Посилочка від Флоріуму. Я давно в них замовляла, ще до війни і ще і до війни років 3 перед війною. Ну, не виходило в мене в них замовити. Ось моя накладна, що я замовила. Я окуляри не наділа. Читайте самі, як хочете. І ось розпаковую. Мені вперше приходять отакі рослинки. Я дивилася, ох, вона вже цвіте. Я дивилася розпаковки в таких тубах. Я з чаєм. Ось одна. Це гортензія без окулярів. А, Петіт Стар, здається. Не бачу. Не хочу йти по окуляри. Так, це в мене фуксія. Я, здається, дві замовила. Ох, ще й з квітами. Але ж так упакували невдало. Добре, що не зламалися. Фуксія одненька. Вони недорогі. Фуксія ще одна. Дуже люблю фуксії. Один раз спробувала, намагалася її виростити, вона в мене пропала. Ще в квартирі, як жила, пропала. І тут от я купила нещодавно. Ось подивіться. А, сорт не показала. Ой! Зараз іде той сорт. Ой, хоч би не. Ось він. Ось така, хоч би не зламати ті квіточки. А воно ж так і лізе, щоб зламатися. Хай так стоїть. Так, руки як крюки. І ще в мене щось. А що це, я не пам'ятаю. А я не пам'ятаю, що я ще замовила. А, хеномелес. Японська айва, ось. Усі вони були дешеві. Тут нема ціни. Щось по 40, ну, а я ж показувала накладну. Стояти. Так, що в мене тут? Щось з ростками. Манжетка. Також намагалася один раз. У Миколаєві восени ми їздили. Флокс. Ось хочу флокси спробувати. Кажуть, у нас на Херсонщині вони не ростуть. Ну, дуже спекотно. У мене є один флокс. Він дуже махровий, він мені не подобається. А це що? Ехінацея, так, ехінацея. Жовта має бути.
А це що? А, ще один флокс. І тут вони висилають не у подарунок, на ВСУ. Ще одна манжетка. Я дві манжетки замовляла. Оці лютики. У мене були якось, мені висилали ранункулюс. Він у мене не пішов. Вони й досі десь у землі сидять. Та не сидять, вони вже перегнили, мабуть. Ось така у мене розпаковка посилки. Думала, укладуся в 3 хвилини. Не вклалася. Тож, ой, ось. Ось така у мене розпаковка сьогодні. Ну, задоволена я. За таку ціну, то, звичайно, я дуже задоволена. Мені подобаються ці рослинки. Маленькі, компактні, гарненькі. Але ж нічого. Намагатимусь вирощувати.